Вітаю, колеги! Актуальна консультація тижня. Контроль за рекламою вакансій. Держпродспоживслужба отримала нові повноваження. восьмого травня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо розмежування повноважень центральних органів виконавчої влади в сферах промислової безпеки, охорони праці, поводження з вибуховими матеріалами промислового призначення, державного гірничого нагляду, державного нагляду по контролю за додержанням законодавства про працю і зайнятість населення. Це закон від восьмого жовтня двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять дев'яносто два. Цим законом Держпродспоживслужбі надано повноваження відслідковувати дотримання законодавства про рекламу в частині працевлаштування. Під моніторинг потрапляють усі оголошення, які публікують роботодавці чи рекрутингові агентства. Основна увага приділяється виявленню дискримінаційних формувань за віком, наприклад, до тридцяти п'яти років, молодий колектив, за статтю, тільки для жінок, чоловіків, станом здоров'я, расою чи етнічним походженням, фіксації ознак маніпуляцій, перебільшення заробітної плати без уточнення умов, замовчування важливої інформації, наприклад, нічні зміни, випробувальний термін, використання нечітких або оманливих формулювань. З огляду на це, роботодавцям варто вже зараз переглянути свої оголошення та привести їх у відповідність до чинного законодавства.